Офіціантка Катерина сервірує столик у першому волонтерському пабі в рамках національної акції «Стіл пам'яті».
Я повідомляю те, що в нас проводиться акція в закладі, те, що ми виділили столик, який не можна займати, він є засервірований для того, щоб ми згадали померлих, загиблих наших захисників. Всі бажаючі можуть до цього долучитися, обов'язково вказати ім'я померлого, загиблого. Якщо вони будуть родичами, вони можуть пригоститися кавою, чаєм безкоштовно.
У першому волонтерському пабі, який відкрився у Луцьку торік, у листопаді проводять благодійні збори, акції та виставки, аби допомогти українським військовим, говорить співзасновник закладу волонтер Микола Левчук. З його слів, 50% від чистого прибутку вони передають на потреби ЗСУ.
Наш заклад не міг не долучитися, типу. Бо того, що ми самі волонтери, типу, і заклад створений для волонтерства і підтримки ЗСУ. Хай люди помнять і люди знають, що для того, щоб вони тут жили в мирі, і, на жаль, приходиться часто жертвувати найближчим.
18-річна Валентина Капітула у листок пам'яті вписує ім'я брата, який загинув у травні 2023 року.
Мого брата звали Дмитро, йому було 22 роки, і він загинув в Харківському напрямку в селі Вільшана. Його наша сім'я, наша родина не забуває, що він постійно в наших живе думках, ми його дуже сильно любимо.
Прийшла вшанувати полеглих захисників лучанка Аріадна Гуменюк. Дівчина розповідає, її тато нині захищає Україну на передовій.
Вони зробили дуже велику роботу, щоб ми зараз в безпеці, в теплі, в доброті знаходились і були під мирним небом. Вони дуже багато зробили для кожного з нас, і ми мусимо їх пам'ятати і дякувати їм.
Янчук Валерія говорить, має багатьох близьких та знайомих, які стали на захист України. Тому, каже, підтримує акцію «Стіл пам'яті».
Хлопці, на жаль, помирають, і ми маємо чтити їхню пам'ять в знак того, що ми пам'ятаємо про їхні героїчні вчинки для захисту нашої держави та національності.
Зі слів організаторки Марії Грабар, до акції вшанування «Стіл пам'яті» долучилося 10 закладів у Луцьку та 2 у Ковелі і Любомлі. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.